Привіт, друзі! Це знову я, Anton Plakhotnyk, та тревел-проєкт «Подорож з Вернадським». І ось ми і добралися до чарівного та казкового поліського краю, місто, яке розташувалось на берегах річки Устя, місто зі своїм вайбом та особливим шармом. Друзі, ми у Рівному. Ну що ж, з приводу транспорту. Сюди ми добиралися автобусом, вартість квитка двісті п'ятдесят гривень з Тернополя. Назад ми будемо їхати блаблакаром, також двісті п'ятдесят гривень. Тож рівно п'ятсот гривень у нас лишається на Рівне. Не дуже багато, но мусимо вкластися. Тож let's go! Зараз ми рухаємось в сторону центру. Всі основні особливості та візитівки міста знаходяться там, тож ми туди. Погнали! Погодою нам не дуже пощастило, так як сьогодні в Рівному цілий день дощ, ну але в нас лише був один знімальний день, тож мусимо виходити з того, що є. Ось тут ми бачимо відображення Свято-Покровського катедрального собору і одноіменний Т Ц. А дорогою в центр ми вирішили завітати ще у місцевий парк Шевченка, який нам порекомендували обов'язково зайти, тож ми через нього будемо рухатись у центральну частину. Пішли в парк. В парку вже максимально відчувається осінній вайб, опадають листячко і вже таке повітря досить осіннє. Діти з ранцями йдуть зі школи. Тож прийшла осінь. Рівне, дві тисячі двадцять п'ятий рік, восьмий випуск проєкту «Подорож з Вернадським».
А також в парку є такий штучний канальчик, який наразі трошки омілів, <laughs> пересох, але сам по собі він мав би бути. І думаю, що літом він працює. Тож так, типу, природня водойма, якщо навіть і відсутня в парку, то збагачувати парк штучною водоймою – це саме те, що треба. А ось тут знаходиться така місцева сцена, де літом проводять різні всякі концерти, розваги та всякі інші інтерактиви. Зараз починається трошки сильніший дощик, і ми вирішили зайти у таємничі підземелля Рівного, які знаходяться в парку Шевченка. Тож пішли дивитися, що там є. Пішли в підземелля. Досить так цікаво і захоплююче. Ходім сюди. Таємниче підземелля Рівного – це унікальна історична пам'ятка, яка з'явилась не так давно, а саме у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Про підземне місто у Рівному дізналися дивовижним чином. Справа в тім, що у парку Шевченка постійно провалювався ґрунт, і під час чергового обвалу таки взялися до розкопок. На місці таємничих підземель колись знаходився палацик на гірці. Це маєток власників міста Рівного, князів Любомирських. А власне таємниче підземелля – це приміщення цокольного поверху цього маєтку. Сама будівля палацику існувала на цьому місці до Другої світової війни. Ось тут ми бачимо собор Святого Антонія, який на даний момент залишився без куполів, і ми сьогодні туди підійдемо і вам покажемо його наживо. Що ж, підземелля побували, трошки дощик вщух, йдемо далі гуляти Рівнем. А ось ми підійшли до пам'ятника нашому величному Кобзареві в одноіменному парку Шевченка. Ось бюст Тараса Григоровича і його золоті слова.
Ну що ж, в Рівному у нас виходить такий галоп по парках, бо зараз ми були в парку Шевченка, а тепер рухаємося в парк Лебединка і там покажемо дуже гарну алею кованих виробів від скульпторів зі світовим ім'ям. А також в Рівному дуже багато ось таких вказівників, які досить красиві і є родзинкою цього міста. Зараз ми знаходимося на алеї кованих виробів. Тут щорічно проходить конкурс, і майстри зі всього світу приїжджають у Рівне і залишають свій слід у цьому місті. А ось і мій знак зодіаку. Я по гороскопу Козиріг. А хто ви по гороскопу, пишіть в коментарях, нам цікаво. А в парку Лебединка знаходиться одноіменне озеро Лебедине, де і є лебеді. Йдемо туди, будемо дивитися, чи вони є, чи вони не поховалися від дощу. Якщо не поховалися, то це супер. Якщо ні, ну вже як є. Тож погнали. Лебедів, зрозуміло, що немає через дощ, але зато є фонтан. Тут вода, зверху вода, красота. Рівне нас зустрічає зі сльозами на очах. Лебедів ми не зустріли, зато зустріли качечок. Фауна у парку Лебединка дуже багата. Тут вам і голуби, тут вам і качечки. Шкода, що тільки лебедів не побачили. Алея кованих виробів у місті Рівному досить красива. Раджу всім сюди прийти і подивитися. Дуже витончена робота кожного майстра. І тут можна стояти біля кожної скульптури і навіть по декілька хвилин на одну скульптуру все ж залипати. Так що приїжджайте і дивіться. Біля Злати Плази у центрі міста.
А зараз ми рухаємося до місцевого Нотр-Дам де Рівне, <laughs> собор Святого Антонія. Йдемо туди і зрозумієте, чому я його так назвав. Ну і вже традиційно рубрика «Дворики. Місто Рівне». А позаду мене знаходиться місцевий Нотр-Дам, це римо-католицький костел, який був споруджений у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в неоготичному стилі. Архітектор цього проекту – польський архітектор Костянтин Войцеховський. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в приміщенні костелу знаходиться зал органної та камерної музики. На сьогоднішній день туди можна прийти з екскурсією, попередньо замовивши її, або ж прийти, е, подивитися на інтер'єр перед концертом. Безпосередньо перед концертом. Концерти тут проходять виключно в неділю. Тож майте собі це на увазі, якщо ви в неділю у Рівному, приходьте і насолоджуйтесь місцевим мистецтвом. Ми спускаємося в місцеве підземелля і рухаємось в сторону драматичного театру. Добрий день. В Рівному є місцева фішка, це ось такий величезний, довжелезний з торговими рядами підземний перехід і ось такими особливими красивими виходами. Таке собі поєднання сучасності з історизмом.
Обідати ми будемо в такому досить прикольному та стильному закладі, який має назву «Салют». Він позаду драматичного театру, неподалік музею бурштину. Зараз ми зайдемо туди, глянемо, що там по меню, і поділимося з вами. Ходімо. Присіли ми у заклад, зараз будемо дивитися меню і робити своє замовлення. До речі, тут також сніданки, як і у Франківську, цілий день. А сніданки – це любов. Так що ми сюди прийшли і не прогадали. Також по замовченню нам принесли водичку. За це їм великий респект і плюс. Це дуже приємний бонус. Що ж, принесли вже моє замовлення. Я замовив собі сніданок з креветкою. Так як кажу, тут сніданки цілий день, а я трошки такий маю слабкість на них і виглядає досить апетитно. Зараз будемо пробувати на смак і говорити вам мої враження. Все люкс. Все люкс. Я цією порцією добре перекушу. Не впевнений, що сильно наїмся, але добре перекушу. З напоїв нічого не замовляв, тут, до речі, досить адекватні ціни. Американо п'ятдесят гривень, так щоб орієнтуватися, лате сімдесят гривень. Але нам принесли водичку перед тим. І, в принципі, до такого сніданку більше нічого і не, і не треба. Так що, так що так от. Всім смачного, хто їсть. Пам'ятаєте, я там говорив, що я перекушу добре цією стравою? Я нею добре так наївся, так що візуально це лише оманливо, що воно не ситно, все дуже ситне і смачне. Однозначний лайк. А Олеся, в свою чергу, замовила собі ось такий десерт. сто шістдесят гривень і сімдесят гривень лате. Це в нас йдуть панкейки з малинкою, з попкорном і... Що там ще є? Згущенка. Ну, от, клас. Принесли вже рахуночок, ось такі от ціни. Трішки вище середнього, але воно все тому сприяє, бо хороший інтер'єр, класне обслуговування і дуже смачно. Тому інколи можемо дозволити собі заклади і такого рівня. Салют! Це заклад «Салют» у місті Рівному. десять з десяти. Більше нема що сказати. Зараз ми рухаємося у Рівненський музей бурштину. Там досить цікаво, захоплююче. Дивіться, зараз все покажемо.
А ось ми підійшли до Рівненського музею бурштину, який працює з десятої до шостої, вихідні тут понеділок та субота. Ходімо.
Рівненський бурштин утворився близько сорока мільйонів років тому, в еоцені, в період, коли територія сучасної країни була островом, а території сусідніх Білорусі та Польщі – морем. Людиною він використовувався з часів палеоліту і неоліту. Археологами в українському Поліссі виявлені прикраси та амулети з включенням рівненського бурштину. Рівненський бурштин, також як і балтійський бурштин, на три-вісім відсотків складається з бурштинової кислоти, лежить в основі смоли сукциніта. Так як за своїми фізико-хімічними властивостями рівненський бурштин практично не відрізняється від балтійського, то його деякі вчені називають балтійським, але рівненський сонячний камінь має особливий зеленуватий відтінок, і, за словами майстрів, він легший в обробці. Серед основних родовищ рівненського бурштину це Клесівське і Дубровицьке родовище.
А ось ці мармурові сходи і ось цей вітраж, який ми бачимо, це ще з тисяча дев'ятсот третього року, збереглись по сьогоднішній день, і такі речі потрібно берегти, як зіниця ока. Вхід у музей бурштину, а також у вхід у музей Самчука п'ятдесят гривень з дорослого. Військовослужбовцям безкоштовно. Також тут є екскурсії, групка людей сто п'ятдесят гривень. Тож досить цікаво, пізнавально, приходьте, вам сподобається. Що ж, друзі, наша мандрівка дощовим Рівнем підходить до логічного завершення. Ми зараз будемо їхати додому, наш блаблакар вже чекає. А вам дуже дякую, що дивилися відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. А ще напишіть в коментарях, які би ви місця радили відвідати іншим, хто би приїхав сюди і також би хотів щось цікаве подивитися у Рівному. З вами був Anton Plakhotnyk. Зустрінемось рівно через два тижні. До нових зустрічей!